А спробуйте свій гнів контролювати. Забудьте всі гнилі слова. У Бога мудрості благайте, і щедро дасть Він вам її сповна. І як приємно буде чути слова підтримки, співчуття і доброти. Вселять вони надію у майбутнє і відбудують між людьми мости. І ті слова знесиленому подарують силу, безкрилому великі два крила, засмученому спокій і надію, старенькій матері наснаги до життя. Благаю, люди, зупиніться, сьогодні стільки горя на землі. Теплом сердець ви зможете зігріться, зимі сказати ні, а так весні. Буду вдячна, якщо поділитесь своїми враженнями в коментарях. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. З вами був канал Палітра Життя.